І так, основні тези, які впливають на результат. Сьогодні піде мова про зниження ваги. І з чого починається це, так же само, як і у всьому в нашому світі, це про прийняття рішення. Нам треба з'ясувати і зрозуміти, нахуа нам це потрібно. Навіщо нам знизити вагу, що нам це дасть, які питання ми вирішимо в житті цим результатом, <clears throat> як ми будемо його далі використовувати, що ми втрачаємо, коли у нас немає цього результату. Всі ці питання, вони здаються на перший погляд зрозумілі, але вони мають внутрішній план. І якщо ми для себе не з'ясуємо всі ці моменти, то ні про яких результатів, по-перше, не може бути йти мова, а по-друге, ні про які дії. Тому що, щоб щось зробити, треба, дійсно щось захотіти. Цінність треба з'ясувати, цінність гарної статури, гарного здоров'я, переваги цього. І порівняти з цінністю того, що лежиш вдома, нічого не робиш, там їси все солодке чи не солодке, не знаю, там зловживаєш якимись моментами. Тому, перш за все, що я роблю зі своїми клієнтами, це з'ясовуємо, навіщо це потрібно. Ну, всі кажуть, я хочу знизити вагу, але тут є внутрішня складова цього питання. Навіщо знижувати вагу? Ну, більш за все люди хочуть бути впевненими в собі. Окей, бути впевнений, що зміниться в житті. Треба з'ясувати, як це вплине на якість життя в цілому. Жінки хочуть бути впевнені з низькою там самооцінкою, коли у них гарна форма, коли вони можуть вдягнути гарний одяг, коли вони можуть пройтися по набережній не в парео, а в міні-юпочки якісь чи взагалі в бікіні. І це тригерить. Дуже багато жінок не можуть собі цього дозволити, тому що, ну, поганий зовнішній вигляд. Так. Окей. Перше. Друге, комусь треба гарний зовнішній вигляд, комусь треба здоров'я, хтось хоче завагітніти, хтось хоче одружитися. Тому теж це може бути ключовим моментом. Хочу завагітніти, але Не виходить. Хтось хоче одружитися. Тому дуже важливо розуміти, що просто худать ради худать не виходить. І не буде <laughs> ніколи ніхто нічого робити заради цього. Тому визначаємося з критеріями, пріоритетами. Далі треба з'ясувати основні моменти. От який механізм цього зниження ваги? Є аксіома. Щоб знизити вагу, треба вживати менше калорій, витрачати більше. Все дуже просто. Проте калорії – це теж така суб'єктивна величина, то у кожного це розподіляється по-різному. Проте ми можемо дослідити це питання, визначивши просто свій базальний обмін, метаболічний обмін, розрахувати калораж по білкам, жирам, углеводам. Є певні правила, і це краще знають експерти. Ну, в середньому прийнято на утримання певної ваги треба 2 грама білка, 2 грама углевода і 1 грам жиру. Це якщо людина займається спортом. Виходячи з цього, ми можемо розрахувати свою вагу на 50 кг, на 60, на 40. З'ясували і вже поступово визначаємо <coughs> тенденцію зниження цього калоражу. Тобто зразу обрізати не можна. Тобто основні принципи ми з'ясували, треба тоді зрозуміти, це база, з'ясувати, із чого має складатися це БЖУ, де брати білок, де брати углеводи, якої якості, які жири використовувати. Ці знання, вони є в YouTube, ці знання є на курсах, ці знання може дати експерт. Експерт, наставник або тренер, з яким ви будете працювати. Або вже працюєте. Якщо ми звертаємося до тренера тренажерної зали, він вам не буде в цьому допомагати. Можливо, вам щось підскаже, але супроводжувати до результату точно не буде. Йому, ну, не до цього. І тим паче ви йому не будете платити і не платите. Окей, з'ясували по нормам харчування. Далі треба розуміти, як це інтегрувати в своє життя. Дуже просто ходити з цими судочками, не просто постійно зважувати вагу їжі, і це з сторони виглядає дико, інтуїтивно, що не вмієш харчуватися. Тому треба робити такі дії, щоб допомогли змінити мислення. Наприклад, я зважую вагу, раніше не зважував. Результати є. За місяць, за 2 місяці я скинув вже скільки? 85, 92, ну, 7 кілограмів.
Але я не обрізав вуглеводи, як раніше, я їм десь 200 грам вуглеводів кожного дня. Почуваю себе дуже комфортно і якісно. П'ю вітаміни, і я до цього прийшов не одразу. Я виступаючий спортсмен, плюс у мене є тренер, і постійно в мене робота зв'язана з зовнішнім виглядом. Тому якщо людина не монетизує ці знання, вміння, то відповідно вона вже не може на цьому заробляти, бо вона не знає, як результат отримати і як утримати його, бо їй це не потрібно. І більшість людей розцінюють зниження ваги просто як перманентна якась дія для того, щоб просто я похудаю, вилічусь і буду далі, як і всі, харчуватися, як вийде, да? Можливо, там буду гуляти, зловживати алкоголем. Проте знизити вагу раз і назавжди не вийде, да, за один раз. Треба цим жити. От мене запитували, от як накачати прес? Скільки треба його качати? Все життя треба качати прес, щоб він був. Щоб знизити вагу, треба постійно бути в дефіциті, щоб знижувати, і знати, як підтримувати. Для цього треба і прийняти рішення психологічне, і треба розуміти, які інструменти для цього використовувати. І треба певний стан психологічний, треба спільнота, треба людина, яка буде допомагати з цим розбиратися. Дуже багато факторів. І навіть якщо отримати результат, то не завжди зрозуміло, як з цим жити. Бо більшість людей розцінюють це як перманентний випадок. Да? Я похудаю і вже буду худий завжди. От треба ще навчитися з цим жити, щоб був певний стиль життя. Я вам розповів основні тези, які впливають на результативність. Проте стиль життя – це не питання зниження ваги, це питання вже зміни мислення. І щоб бути здоровим, щасливим, треба перш за все працювати над собою, з'ясовувати дуже глибинні моменти своєї істоти, свого існування, навіщо бути поважно відноситись до себе з повагою до свого тіла, до свого розуму, не зловживати не тільки жирним, солодким, шкідливим, але й не зловживати думками, да, які у нас трапляються кожен день з нашим таким життям буремним.
Тож лише єдиний шлях може бути, да, це шлях в самовдосконалення. І з цим впоратись одному неможливо, тому що в своїй зоні неадекватності ми до цього ще не дійшли. Якщо ви слухаєте мене, відповідно, у вас ще не склалося таке мислення, щоб ви могли бути самостійною одиницею існування, яка не залежить від досвіду іншої людини. Звісно, що це елементарні речі, і до цього можна пристосуватися і вже жити повноцінним життям. Проте, скажу вам, це не так вже й просто, тому що здоровий спосіб життя – це не для всіх.